Лікарня. Хтось уміє зав'язувати краватку. Їду на похорон пацієнта.
Можна погуглити.
Я так зробив перед крайньою операцією. Там дуже багато помилкової інформації. То що вас турбує?
Пітерові треба скинути вагу. Може, ви допоможете?
А вже ж, є кілька варіантів: збільшити фізичну активність, веганська дієта або кинути пити.
Я пас. Краще смерть.
Чи є для початку щось простеньке?
А як вчинила мама Гані Бубу? У нас схожа робоча етика.
Зробила бандажування шлунку. Якщо цікаво, у лікарні зараз акція. Приставка Nintendo Switch у подарунок. Бандажування дуже популярне серед геймерів.
Мені йти в операційну?
Ми загорнемо тебе в ковдру і покотимо.
Я згоден.
Операційна.
О, боженько, це ще гірше.
Я почуваюсь прекрасно, як наречена в день весілля.
Нарешті моє кохання прийшло.
Я замутила зі стриптизером на дівич вечорі. Та зараз я твоя. Я з тобою.